Цьогоріч фестиваль справді був дуже цікавим. Ми мали кілька заходів, які спонукали до плідних дискусій. Це круглий стіл «Медіапросюмеризм як явище інформаційного суспільства». В межах цього, цього круглого столу торкалися науковці таких цікавих питань, як психологія медіаспоживання, як медіапросюмер має сьогодні працювати з контентом, які актуальні запити суспільства є на той чи інший контент, яка аудиторія яким контентом цікавиться. Тут дуже важливе питання торкалося е, саме активних користувачів контенту, як використовувати цей потужний ресурс для того, щоб можна було створювати необхідний, затребуваний як для української спільноти, так і міжнародної спільноти той чи інший контент з тих чи інших проблем. Ще один захід, який ми проводили в межах фестивалю науки, це п'ята міжнародна науково-практична онлайн-конференція «Креативні індустрії. Сучасні тренди». В межах цієї конференції нам вдалося зібрати багатьох учасників з різних куточків України, наших закордонних партнерів, з якими ми активно працюємо. Це університет Жирони, це Латвійський університет, Мельбурнський університет Австралія, це Європейська асоціація підготовки журналістів. Тут до нас долучилися представники цієї асоціації з Бельгії, з Великої Британії. Обговорювалося багато цікавих питань, пов'язаних із тим, як працюють сьогодні креативні індустрії, як сьогодні поширювати контент у цифровому форматі, так? Як використовувати віртуальну реальність, як використовувати ігровий дизайн, що, що таке ігрова журналістика і як можна зацікавити аудиторію медіаспоживача якоюсь інформацією, зокрема і науковою, і в ігровому форматі, щоб вона була цікавою, і наука була цікавою для сучасних споживачів медіаконтенту. І ми торкнулися також питань, як сьогодні можна креативно мислити, створюючи наукові проєкти, як сьогодні медіа мають поширювати і перекладати на зрозумілу для користувачів мову науки, яка видається інколи складною для пересічного громадянина. Тобто багато цікавих питань, які, сподіваються, сподіваюся, будуть мати своє і наукове завершення в форматі наукових проєктів, і практичне впровадження в освітній процес. Є бажання працювати, є багато цікавих ідей, і будемо намагатися їх втілювати в життя.